Це риба суха в печі і борщ. Це колись покійна моя мама. Ми ловили рибу, вона сушила, ой, готувала нам такий борщ. То це я сьогодні, дякувати вам, вернувся в своє дитинство.
вісімнадцять страв із чотирнадцяти населених пунктів Володимирецької громади можна було спробувати у Володимирці у День захисника України. Частували відвідувачів у рамках презентації місцевої гастрономічної карти.
На цій карті зображені ті автохтонні стародавні страви, які готують в нашому краї на Поліссі з давніх давен. Також на карті є ку ар-коди, завдяки яких можна подивитися більше інформації, дізнатися про е, історію виникнення блюд, про те, де вони готувалися, з якого часу, рецепт даного блюда, як приготувати в сучасних умовах, про інгредієнти.
Серед страв, які можна було скуштувати за донат для Зе Се У, були печена капуста в огірковому розсолі, вареники з чорницями, картопляна ковбаса з салом, юшка з грибами, гарбузова каша, ланцепупики, борщ із сушеної риби, затирка, молочний суп з пшоном, печунське мудрило та інші.
Мудрило – це старовинна страва. Печуться картопляники, можна в печі пекти, можна на сковорідці. І якщо великі ріжуться, а якщо маленькі, то кидаються ціленькими. І робиться така юшка з реберцями або з м'ясом, кидається пшоно. Ось таке вам мудрило.
Жителька Володимирця Інна Остапович куштує борщ із сушеною рибою. Каже, що з усіх страв, які встигла спробувати, поки найбільше сподобався молочний суп з галушками.
Але нереально смачний, там є суп з галушками і з пшоном, молочний суп. То взагалі бомба. Ну і наші пиріжки по-володимирецьки з м'ясом.
Вадим Друзь з Володимирця спробував на презентації усі страви. Останньою хоче скуштувати гарбузову кашу.
Не потрібно нам десь їздити, шукати, пробувати. В нас своїх власних блюд. Я буду відкрито говорити, серед всіх, які я попробував, я ще не одне не пробував вдома чи будь-де. Всі блюда для мене, буду говорити, в, да, нові.
Як повідомив фахівець Володимирецької селищної ради Олег Босик, гастрономічна карта є продовженням проєкту «Володимиреччина на смак», який втілюють у громаді. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.